Вітаю, мене звати Антоніна Борисюк, я власниця і C E O Голлівуду в Україні, кіностудії R N B Studio. Наша місія – створювати професійні простори для зйомок, е, допомагати українським брендам збільшувати продажі та нарощувати експортний потенціал завдяки е, виробництву якісного контенту, сприяти розвитку українського кінематографа та закохувати весь світ в бренд Made in Ukraine. Проєкт «Відважна» дав мені дуже багато. В першу чергу, з творчої людини я перетворилася в системну підприємицю. Я ввела C R M-систему, систему онлайн-бронювання студії, фінансові та управлінські звіти. І цей проєкт допоміг моїй компанії не тільки зрости на даному етапі, він допоміг мені вибудувати стратегію розвитку на п'ять років. Майбутнім учасника, учасницям проєкту «Відважна» я хочу побажати не боятися, обов'язково подаватися, тому що цей проєкт допоможе вам зрости кардинально, допоможе змінити ваше бізнес-мислення, і ту підтримку, яку ви отримуєте тут, вона є безцінною.